Традиційно на початку осені в сімнадцяти областях України за підтримки Української асоціації футболу регіональні асоціації проводять психосоціальний проєкт «Відкритий фестиваль футболу». Діти з місцевих громад та внутрішньопереміщені особи мають можливість не лише зарядитися енергією популярного заходу, а й отримати інвентар для подальших занять спортом. І ось до фестивальної естафети долучилося Берегово. Участь у заході узяли понад сімдесят хлопчиків та дівчаток із Берегівської громади, юні футболісти й волонтери.
Сьогодні не буде переможних, сьогодні будуть всі переможці, отримають всі призи, отримають навики, звичайно, у, у грі в футбол, а також отримають уроки від психологів, уроки від е, Національної поліції, уроки від е, служби Де Ес Ен Ес.
Діти займалися на шести локаціях, отримали дипломи від УАФ та солодкі подарунки від ЗАФ. За підтримки місцевих організаторів, юних учасників почастували закарпатським бограчем та солодощами. Учасники поділилися враженнями від заходу.
Ми прийшли з школою сюди, мені дуже подобається тут бути. Тут є е, різні ігри футболістів, швидка, е, на яких можна е, дивитися, оглянути, е, що робити. Ну, зовсім. Тут є багато предметів, які безпечні і небезпечні. Е, можу сказати, що я не граю в футбол і не ходжу, але я дуже хочу в футбол грати, тому що вона дуже інтересна і дуже інтересна професія.
Тут дуже класно і весело. Ми, тут дуже багато ігор і можна з чим займатися. І ще є дуже-дуже багато ігр, які ми тепер будемо е, повторювати і робити. Безпековий майданчик, дуже багато можемо е, пізнатися.
На футбольному святі також були присутні військові, які проходять реабілітацію у краї. Серію ж футбольних фестивалів буде продовжено в інших громадах області. Для цього лише їм потрібно звернутися з відповідною ініціативою до Закарпатської асоціації футболу.